Протягом одного року українці мали можливість відкрито заявити про свої реальні статки, подавши декларацію про доходи та при цьому уникнути відповідальності за ті пожитки, з яких свого часу не сплачувалися податки. Ціна легалізації майна майже символічна – 5% для активів, що на території України, 9% для активів за кордоном, 2,5% ставка податку у разі придбання облігацій державної позики. Про підсумки податкової амністії на Хмельниччині розповіли спеціалісти ДПС під час круглого столу.
В нас більше 15 тисяч громадян, які мають майно, але недостатня сума доходів. Можна виділити категорію, що, можливо, хтось працював за кордоном неофіційно. Є офіційна заробітна плата, а є заробітна плата в конвертах. Крім того, це стосується осіб, які провадять будь-яку підприємницьку діяльність без державної реєстрації і не декларують свої доходи.
На Хмельниччині наразі незалежну професійну діяльність проводять менше 700 зареєстрованих осіб. Серед них адвокати та нотаріуси. Однак, згідно підсумків завершення кампанії декларування, дані не 100%.
На сьогодні в нас подали декларації тільки 69% осіб, які проводять незалежну професійну діяльність. Коли ми далі почали проводити аналіз, які декларації подано, які задекларовані доходи, то хочу сказати, що 86 самозайнятих осіб в нас подають декларації з нулями. 391 особа задекларувала обсяги доходів, але є такі нотаріуси, які декларують, при тому, що декларують доходи, чистий дохід 0. Є 65 в межах чистого доходу 10 тисяч.
Тож присутні, а це представники різних сфер діяльності, професій та підприємств, мали можливість почути відповіді на чимало гострих питань, котрі виникають у ході легалізації доходів, аби у майбутньому вести свій бізнес прозоро.
Ми хотіли розповісти так, що собою являється податкова амністія, що собою являє добровільне декларування, в яких формах воно буде відбуватися і які ставки податку при добровільному декларуванні. Все, що ми можемо зробити для України, ми робимо в межах своїх якихось повноважень, компетенцій, але якщо ми сплатимо податки вчасно з своїх доходів, повірте, в нас буде життя ще краще, ніж в Європі.
Як наголошують фахівці, в умовах війни сплата податків необхідна, адже це дозволяє підтримувати економіку країни, дає соціальні гарантії для населення та сприяє підтримці обороноздатності держави і, звісно, наближає нашу перемогу.